Вітання! Сьогодні у нас є футбол. Ми граємо сьогодні і в лізі козацькій українській, і в кубку українському. Тому сьогодні трошки є справ. STREAM зараз запускаю на Т Т каналі. Посилання буде в описі. Гарного перегляду. Ми граємо просто українську лігу. Я давно не грав, багато пропустив, тому треба догнати. І ще в мене ігри в кубку. Ну це, коротше, щоб ви знали, це лідер нашого, нашої ліги. Він перше місце зараз тримає і, ну, фаворит. Так що шансів у мене зеро просто. Ну, буду намагатися не відлетіти десять нуль. Гля, він просто в соляру мене обігрує. Як? Як таке взагалі залетіло? Я тупо поки вниз опустив футболістів, він уже біля воріт. І просто легесенько штовхнув м'яч і забив сходу. Склад, типу, тут на тисячу джекпоінтів, ой, на мільйон точніше, тому не вийде тут топів брати. Обмежена сума. Аби його притримати чуть-чуть. Курва, притримав. Да, я не очікував такого пропуску. Такого дурного пропуску причому. А наступна гра в мене має бути гра із Селтіком у кубку таке залітає. Курва. Ох і Михайло. Підлагало. Інтернет теж репить. Отакі забиваються. Просто, ну блін, я не знаю, в мене, по-моєму, на воротах нема нікого. Тільки не бий. Все залітає. Ворот, ворота пусті, просто пусті. Ну, це не дев'ять нуль, але п'ять нуль. Курва, просто воротаря нема. Нічого не бере. Все, хорош. На цьому моменті ми зав'яжемо. п'ять нуль пойдет.
Так, другий матч в рамках Української козацької ліги. Надо постараться. Надо постараться.
K E B C H Y K says що ж.
Я зараз опущу всіх нижченько. І туди, отак. Сюди. О, ти чо? А. Ой-ой-ой.
K E B C H Y K says, що там сьогодні спортивне пивко.
Курва, як же мене легко рвуть. Бляха, як він мене жме. Я ще, по-моєму, ні разу не вдарив.
Ці то крапка хто там сейс пивка є.
Бляха, ноль ударів, це, звісно, сильно. Типу, я підходжу до ворот, курва, так лагає! Перший удар. шістдесят третя хвилина. Все, пропускаємо. Ні, блін, воротар хорош, не то, що Дієго Коста. Ще й пас віддав просто, віддав сам пас. Пенальті. За що? два нуль. А, ні, я ж беру цю пенальті, спокійно. Ні, не беру. Читерство по центру. Ладно, все, хорош. Я йду повністю. Я зараз всіх високо підіймаю і йду грати в атакуючий футбол. Як ти там не виграв, я не знаю. А. Знову я почав тільки на другу половину переходить, підлагало. На моїй ось. О, оце я наробив. Та мене шансів немає, ну, типу, вообще з ними грати усіма. Вони всі так сильно грають. Їм без разниці, які в них футболісти, вони любими сильно грають.
K E B C H Y K says, ну так не все зразу.
Так. Щас покажу, що я отрабатував на тренуваннях. А, не покажу. <laughs> Покажу. Не повезло. Чого ти, курва, падаєш? Просто перед воротами козьол падає.
Well read, nice interception. Played back to front.
K E P C H Y K Сейс Казул.
Loose now, they want to get it back.
Та жах просто, куда?
Hwang Hee-chan. They need to play this quicker in transitions like this.
Йопта, ну просто. Видно, що в шахті гра.
Сейс, і я буду на моріки до кінця.
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely. It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves. This has shown so much.
Час. У мене ще є там трошки часу, ще півгодини є.
And it's good to see that we have a
Ого, я не встигну три матчі зіграти за півгодини.
Зірка крапка хто там сейс за від двох до нуля.
amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a really good game. This place is living up to its reputation as one of the noisiest corners of the footballing world. No decibel spared in this collective chorus. Action has
По-моєму, я лечу.
strong way down that left flank.
Отакий от пас. Красава. Просто куда попало.
Well, I wouldn't quite apply session resort to
Хорош! Хорош! <laughs> Я забираю свої слова назад. <laughs> Тупо, чувак, як треба зробив. <laughs> Хто зна откуда забив? Ти шо, блін?
That's been intercepted. Sancho. Chance to shoot.
Курва. Диви, що робиться. А отут ось вихід, вихід один в один майже. Та курва, телята.
Лічку напишіть. K E P C H Y K Сейс до тебе ні одного вашого.
Слава тобі, Господи, Довбик.
K E P C H Y K Сейс мені.
Перший гол. Так, ну два-три я програв.
So that's it. It's all over. Girona has taken a
Ну тут шанси були, теж ж, блін.
Зіка крапка хто там сейс
О, точний рахунок!
піднять людей.
Ху-ху-ху! Так, скільки ти кажеш, ми ділимо? п'ятдесят на п'ятдесят, да? Баварія ж дома, правда?